Е, Тоже давненько вже написаний вірш з приводу, ну, всі пам'ятають продуктову паніку, коли всі бігали, купляли сіль, е, цукор і спички, мило і на случай війни. Е, Вчора невідомо нащо, із жінкою в чотири руки набрав я гречневої каші мішок і мішок муки, ще цукру десять пакетів, і масла десять кіло, ще спички, і сигарети, і мило ще, щоб було. І п'ять кілограмів солі, і двадцять кіло макарон. Вообще, була б моя воля, я взяв би цілий вагон. Консерви, бички в томаті, я двадцять банок узяв, приніс то усе до хати, гарненько зложив у шкаф. Нам долара курси похуй, і власть хай йде в пізду. Якщо я вже маю здохнуть, то ситий хоча б буду.